Затишна кімната з імпровізованою сценою, глядацьким залом та професійним музичним обладнанням, а також командою талановитих молодих людей. Що ще треба, аби створити в невеликому підвальному приміщенні творчий арт-простір?
Над цим простором працювала не дуже велика команда, але команда із дуже класних спеціалістів. Це звук Віталій Федорчук, світло Володимир Куксенко і взагалі вся ідея – це Микола Мойсюк, Анастасія Рабець, Єлизавета Мойсюк, а підтримала всю цю ідею божевільну Ольга Валентинівна Якубовська.
Директорка Палацу культури «Центральний» є великою прихильницею джазу. Її любов до хвилюючих ритмів з дитинства.
Я полюбляю джаз за те, що мій батько був музикантом, мій брат е, колись був дуже провідним і класним тромбоністом у славнозвісному нашому колективі, який очолював Олександр Гебель. І тому якось дитинство мене привчало до цієї музики. Я полюбляю цю музику, тому що вона не є модною чи не модною, вона вічна.
Організатори дещо засмучені. Невеликий зал не в змозі вмістити всіх бажаючих. Ті ж, кому пощастило потрапити на свято джазу, діляться, готові пірнути з головою у світ музичних інтерпретацій.
В джазі тільки дівчата, будемо запалювати, слухати музику і просто насолоджуватися цією атмосферою.
Виконавиці джазу – відомі криворізькі співачки, серед них Ольга Рубцова. В цих музичних ритмах, каже, вона буквально розчиняється.
Творчу співацьку діяльність я починала саме з такої фірмової музики, дякуючи своїм викладачам, які настраювали, знаєте, мене на такий лад фірмової, джазової, блюзової, різноманітної музики. І я дуже їм за це вдячна, тому що це сформувало мій музичний смак.
І хоч в цьому арт-заході переважно джаз-вумен, одне місце для соліста таки знайшлося.
Джаз – це все. Я живу в джазі і дуже полюбляю цей стиль і співаю дуже часто, виступаю.
Нічого, що сьогодні жінки тільки в джазі, а ви як співак чоловік.
Я вважаю, що в джазі не лише жінки, а чоловіки теж мають дуже великий хист до цього і теж повинні показати себе.
У планах господарів арт-підвалу запрошення на творчі вечори учасників театральних колективів, стендаперів, музикантів та поетів. Кажуть, завжди готові до пошуку і підтримки нових талантів. Ігор Кононенко, Олена Павловець, Олексій Правицький. Цей день.